За що мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодую вбили, за що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, милуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братіку, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємося, я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась, та на мене на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знала, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала, та й вмерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих халат палатах, я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготали. Жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке то, мій братіку, було мені в світі, молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я вмерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах.
Скажи ж мені, мій братіку, королевий цвіте, за що мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.